Іншої не пробував. І на динаміки з моменту. От. Значить, що я хотів би сьогодні показати коротко, це як загрузити програму під потрібний контест, як провести Q S O, як відправити лог. Оті три речі. Самі прості, тому що далі ще складніші речі, то як під'єднати програму до, до трансивера, відправляти телеграфом, щоб не з ключа передавати, а з, з клавіатури. Це вже трошки складніше питання. Якщо у вас буде таке, то Саша відповість докладно. Е, Саша, може тебе сюди? Я просто...
Зараз, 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 давай, говори.
Твій комп'ютер ти знаєш краще. Значить, е, давайте поки що вийде з неї і просто з самого нуля я вам покажу. Ви просто подивіться, як це все виглядає.
Де її можна скачати, зразу скажи?
Так.
Вона в сайті десь висить в інтернеті.
Я погіршу на наш сайт, на ЛКК, щоб скачати русифікований варіант, з ним, напевне, легше буде розбиратися.
Десь триста кілобайт займає.
От ви включили комп'ютер, на вашому комп'ютері встановлено Т Р чотири В. От ви її бачите. Ви кликаєте її мишкою, вам появляється таке вікно, і саме перше кидається справа My Call.
Во-во-во.
Це позивний, яким ви будете працювати. Саша, наприклад, от свій позивний, В один, В У. Так. Друге питання. Наприклад, проводимо, який на сьогодні ел зет контест.
Сьогодні закінчиться.
Сьогодні у нас проходить ел зет контест, о другій годині дня починається. В перечні отих, це вже програма має ті контести, вибираємо контест ел зет ікс називається, бачите, все.
Там ел зет ді ікс.
Програма зразу дає питання, чи знаходимося ми в Болгарії, чи не в Болгарії.
Будь ласка.
Ми не в Болгарії, тому ми ігноруємо. І далі вона перепитує, де ми будемо працювати. Категорія Band, на якому діапазоні, All Band або виділяємо конкретний, яким видом випромінювання, наприклад, ес ес бі, Саш, став ес ес бі. ес ес бі. І далі категорія Power, High Power, Low Power і кю ар пі. Ну, залишаємо, там вже ви будете під свій.
Тут теж вибирається або Q R P, High Power або Low.
Так, ну наберете там любе, наприклад,
І відповідно, відповідно для деяких категорій, тобто single op то для одинаків, а multi-op це використовується при роботі на колективних радіостанціях.
один оператор.
Або якщо ми не хочемо змагатися, ну, тобто отримувати результати і так далі, ставимо check log, і е, наші зв'язки, які ми провели, вони будуть оператором зараховуватися. Але е, нам не будуть оприділятися не місце, не підраховуватися наші очки. Як для контролю.
Ну, я думаю, це відомо для тих.
Я, так.
Для контроля, да.
Так, так, і ми, в принципі, вибрали, що хотіли, ми нажимаємо ОК, і зараз відкриється безпосередньо контестове вікно.
Ну, це без...
Це воно свариться, тому що вона хоче трансивер.
це, це... Трансивер хоче, да, підключення трансиверу безпосередньо.
Так, от таке от вікно відкривається.
Відкривається.
Що ми бачимо? Значить, знайомий вам зверху файл установки Open Control Light Delete, там ви можете вже всі внутрішні конфігурації знаходити. Ну і саме головне, Проведення, проведення Q S O.
Значить, він зараз розрахований так, в режимі телегра, телегра, телеграфа. Зараз. Він зараз включається і в режимі телеграфа.
Ну так, давайте простіше, ми розглядаємо, розглядаємо в тому, що ми знаходимося в S S B і програма і комп'ютер не під'єднані до е,
Ти став в S S B, Саша.
Нажаттям кл- клавіш Alt-M, Alt-Mode.
Alt-mode, Alt-M нажимаю.
Alt-mode ми можемо.
Переключаєш
Ну це ви запам'ятаєте, або ми вже безпосередньо або по телефону, або прямо на сайті це підказочки такі от є. От він
основні
Тобто
переключає діапазон.
команди.
вибираємо або діапазон, або він автоматично вибирається, якщо комп'ютер підключений до трансивера, вибирається автоматично, бо трансивер дає по кату можливість оприділяти не тільки діапазон, а ще й частоту і вид випромінювання. Або працюємо в робочому, в ручному режимі, да, в ручному режимі вибираємо або вид випромінювання, це є то є
Зараз ми в ручному режимі працюємо.
Alt-Mode.
діапазон вибираємо Alt-B, або Alt-M вибираємо мода, або S S B, або телеграф.
В даному випадку ми маємо використати, проконтролювати в ручному режимі дві, два моменти, на якому діапазоні ми працюємо і вид випромінювання, що не був телеграф, тому що це все забивається в лог. Ну і проводимо Q S O. Умовно, ви підійшли, як перше починати, починати проводити, взагалі користуватися. Ви собі крутите ручку, знаходите станцію U Y чотири V V A, яка працює. Ви помалу кнопками набираєте U Y чотири V V A і нажимаєте Enter. Вас перекидає в діалогове вікно, е, значить, де ви маєте записати номер. В даному випадку показується зона. То вже програма пропонує цю зону. Програма пропонує. Ну і ви приймаєте так само, проводите зв'язок. Значить, по U Y чотири V V A я там У Т три V X. U Y чотири V V A мені відповідає п'ять дев'ять дев'ять п'ять дев'ять, тому що S S B двадцять дев'ять. Я кажу, дякую вам, п'ять дев'ять двадцять дев'ять. Все, я, я включу.
Натискаєте на Enter.
Натискаєте на Enter, все. У вас звільнилося діалогове вікно і Q S O попало в лог. Бачите?
От воно є.
Таким чином ми проводимо наступний Q S O.
А наступ... Наступна Q S O номер два вон вже, бачите, стоїть.
Бачите, вже пропонується другий Q S O.
А що ви повинні, поясни ще.
А що значить двадцять дев'ять? Звідки взялось?
Це зона, зона.
Це
Два.
Зона.
зона, контрольний номер складається з рапорта і номера зони. Якщо колективка внесена, наприклад, в базу даних, то є база даних на, на підставі попередніх контестів, то там. А якщо абсолютно незнайомий, ти, наприклад, візьмеш якийсь позивний,
Я набрав, наприклад, К один Л Z.
От, наприклад, американець, ви, наприклад, ви почули американця К один Л Z. Ви, ви,
Зразу зона.
він показує, що восьма зона.
підход, ви підходите, дивіться, яка сюди три восьмерочку. А, а можете зарані записати. Ви чуєте американця К один Л Z. Я підходжу і кажу, У Т три В Х, У Т три В Х, чую, він відповідає, У Т три В Х, п'ять дев'ять вісім. Він передає знову мені зону. В даному випадку в контесті зона передається. вісім. Він, я йому кажу, п'ять, там, п'ять дев'ять, двадцять дев'ять.
Він каже Roger Q R Z, він починає далі викликати. Я почув, що він підтвердив, нажимаю Enter, і Q S O з'являється наступне в логі, в лозі. Таким чином ми проводимо весь contest.
Подивіться, яка дата, зверніть увагу, шістнадцятого листопада тринадцятого року і поточний час іде. Вам не потрібно писати, дивитись на годинник, не, не підтверджувати, як ми в Кубку Львова.
Програма?
Василь, запишемо на тринадцять тридцять, блядь, чи на тринадцять двадцять дев'ять. То дурня повна, тому що
Дай ручку, ручка впала.
тому що, так, тому що комп'ютер сам то ваш звільняє вам. На годинник ти не дивишся, ну тільки треба на початку комп'ютер вставити нормальну дату і нормальний час.
Андрюша, то то, що ти мені завів. Перо в мене є, да.
А тепер Alt, Alt Y натискаєш, є, є...
Можна, можна і безпосередньо мишкою покликати.
Ну, треба виділити його, мабуть.
Допустимо, ми зробили помилку.
Ні.
Давайте ми зробимо так.
Як ні? А, так.
Спочатку ми елементарно покажемо, як це все робиться, а потім вже тонкості, як виправити, як стерти Q S O, як поправочку зробити, як вставити там додатково і так далі.
Як встав, як вставити, мене цікавить.
Що може ще програма? Уявіть собі, ми бачимо зараз тільки два Q S O, їх може бути дві тисячі два Q S O. Саша набирає, наприклад, набирає, він не, ми не бачимо зараз умовно тільки Y чотири В А, бо воно пішло туди вверх нам.